Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
Один чоловік, переживши клінічну смерть і душею поставши перед воротами Царства Божого, сподобився бути ведений ангелом та бачити небесні обителі, небесні палати, в яких проживали душі тих, які прожили це земне життя гідно і сповнилися любов'ю Божою та унаслідували вічне життя з Богом. І ось він запитує ангела, що супроводжував його, що це за палати, що це за будинки? І ангел відповідає, ці будинки, палати – це те, що ти бачиш. Ми будуємо тут, на небесах, із того матеріалу, що люди подають нам із землі. Які це матеріали, запитує оцей чоловік. І ангел відповідає. Перший – це накопичення часу для похвали Бога. Другий матеріал – це твій час, проведений на землі за читанням Святого Письма, Біблії. Третє – це проведений твій час в молитві. Четверте – це проведене тобою євангелізації, коли ти розказуєш іншим про Ісуса Христа. До речі, розпочинаючи із свого дому, своїм дітям, своїм внукам, своїм рідним, своїм близьким. Слідуючи, це пожертва на славу Божу. Слідуючи, це твоя десятина Богу. І сьомий – це твій час, проведений у церкві, у служінні Богу, в будь-який спосіб. І ось оці матеріали, які подають люди із землі, з них ми будуємо небесні палати для їхнього вічного життя.
Я сьогодні хотів би звернути увагу, дорогі во Христі, брати і сестри, на перший вид цього матеріалу. Це накопичення часу для похвали Бога. Скільки часу ми проводимо не в молитві, коли просимо про щось Бога. Не тоді, коли біда, чи якесь нещастя, чи якась скорбота притиснула нас, і ми просимося, молимо, благаємо Бога, бо нам конче це потрібно. Але скільки часу ми проводимо саме в молитві подяки, прослави і хвали Бога. І ось ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії про проказу. Проказа – це болюча, страшна, огидна, майже невиліковна хвороба, інфекційна хвороба, яка миттєво перекидається із хворого на здорового. І саме ця недуга призвела до того, що тих десять чоловіків, вони мусили об'єднатися в таку громаду і разом доживали, разом закінчували це земне життя. І ось вони почули, що проходить поруч Христос. Вони в один голос кричать у цю коли коротку, але сповнену віри молитву: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І ось Господь проявляє свою милість. Господь каже: ідіть і покажіться священникам. Ви знаєте, у книзі пророка Мойсея, що зветься книгою Левит, написано: «І промовив Господь до Мойсея, оце буде закон про прокаженого. В дні очищення його він буде приведений до священника». До речі, на недільній школі по вивченню Святого Письма ми дискутували на цю тему. Дехто стверджував про те, що оці прокажені, коли побачили, що зцілилися, дев'ять пішли до священників, а десятий повернувся віддати подяку Богові. Але це наші такі домисли, і вони абсолютно безпідставні. Тому що на підставі закону Мойсея кожна людина, яка очищена від прокази, вона мала прийти до священника, це був своєрідний пропуск. Тобто людина, очищена від прокази, мала мати дозвіл до суспільного життя.
І цей дозвіл вона отримала тільки після огляду священника. Тому Господь і сказав, знаючи про те, що в законі Мойсея написано це, Господь звелів цим десяти прокаженим, щоб вони пішли до священника. І в дорозі йдучи, вони побачили, що зцілилися. Не пише євангелист Лука, як оглядав їх священник, як підтверджував те, що вони очищені. Про це просто не написано, тому що це другорядні речі. Основна річ, акцент цього євангельського читання заключається в тому, що тільки один із десяти прийшов подякувати Богові. І що цікаво, що написано, що він вклонився та віддав хвалу йому. І Господь спитався, хіба не десять зцілилося? Де ж дев'ять? Чому вони не прийшли, щоб прославити Бога? І ось, дорогі во Христі, власне, оцей момент подяки Богові, наскільки він важливий в житті людини, в житті християнина. Якщо проаналізувати всі тексти Священного Писання, то найбільше про це говорить псалмопівець Давид. Псалмопівець Давид змальовує оцю картину нашої подяки Богові, наче три такі ступеньки. Перший йдеться про подяку Богові, дякуйте Богу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Далі псалмопівець говорить про вищий ступень, це прослава Бога. Це коли не просто ти дякуєш десь там в куточку Богові за те, що ти отримав, але коли ти за це прославляєш публічно Бога. І найвищий ступінь цієї подяки – це хвала Богові. Коли ти не просто дякуєш, коли ти не просто славиш, а коли ти не перестаєш хвалити Його. І тому каже псалмопівець Давид, хвали, душе моя, Господа. А далі каже, буду хвалити Господа, поки життя мого. сто сорок п'ятому псалмі читаємо. Далі хваліть Господа. Тобто він спочатку сам звертається до своєї душі, а потім звертається до інших, кажучи, хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому. І ось ці місця Священного Писання, вони спонукують нас до того, що і ми в цьому земному житті маємо цього вчитися.
Ми маємо навчитися бути вдячними Богові. Ми маємо навчитися прославляти Бога. Ми маємо навчитися хвалити Бога. І ви знаєте, як часто можна побачити відсутність цього в житті. Або дуже мало часу посвячено на це в житті. І я повернуся до того чоловіка, який пережив клінічну смерть, і він розповідає про те, що ангел сказав йому, що це перший будівельний матеріал для нашого дому, для нашого палату, в якій ми маємо жити на небесах. Це хвала Богові. Чому це так важливо? Тому що ангели безперестанно прославляють Бога. Тому що ангели хваляють Бога на небесах. І ми, люди, які удостоєні будемо перебувати в вічності з Богом, маємо цього навчитися тут на землі. І це є дуже важливо. Тому, знаєте, може часом треба нам розпочинати нашу молитву подякою. Можливо, нам треба перше, чим ми пробудемося зі сну, прославити Бога за те, що Господь дав нам можливість прожити ще один день. Що Бог дав нам побачити світло сьогоднішнього дня. Треба вчитися цього і, відповідно, коли ми навчимося прославляти Бога, коли ми будемо хвалити Бога, від того і появляється радість на душі. Від того людина стає щасливою, а разом з тим людина сповнюється любов'ю до Бога, якщо робить це щиро. І ось, власне, наша любов до Бога заключається в щирій подяці Йому. Наша любов до Бога заключається в тому, коли ми готові славити Його, коли ми готові хвалити Його, святе ім'я. І, власне, в цьому заключається і зміст нашого християнського життя. В книзі, останній книзі Біблії Об'явлення Іоанна Богослова ми читаємо про те, що коли треба було відкрити книгу, на якій стояли сім печатей, і не знайшлося достойного, хто би міг відкрити ці печаті. І ось звучить голос, що є той, хто достойний. Це Агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу.
І ангели прославляють Його, кажучи: достойний ти, Господи, Боже наш, прийняти славу, честь і силу, бо все Ти сотворив, і з волі Твоєї існує все та створене Тобою усе. Наскільки важливо є, і ми маємо розпочинати свою молитву тим, щоб прославити Його за те, що покликав Він нас із небуття до буття, даруючи нам це життя. Ми маємо хвалити Його за всі ті ласки і щедроти, які отримуємо в житті від Нього. І якщо проаналізувати наше життя, якщо подивитися все те, що Бог дарує нам в цьому житті, тоді ми побачимо, що справді є за що дякувати, справді є за що славити, справді є за що хвалити Його святе імення. І ось повернемося до тієї невиліковної хвороби проказа. Ці люди були приреченими, приреченими на смерть, відлученими від своєї родини, відлученими від свого, від суспільства, в якому вони жили. І хіба це не найгірше, що може бути? Ми знаємо, що людина, кожна людина хоче помирати в своєму рідному домі, в оточенні своєї родини, сповненої тепла, любові і співчуття до тієї недуги, в якій перебуває умираючий. Але уявіть собі, що відчуває людина, коли до неї бояться наблизитися. Коли всі цураються її, коли всі тікають від такої людини, переживаючи за свій стан. І ось, власне, ці люди сповнені такої злоби, такої ненависті на увесь світ, на всіх і на вся. Вони знають, що життя їхнє чим день наближиться до закінчення, але ті муки і ті страждання, які приходиться їм перенести, сповнюють їх злобою. І тут в одну мить ці прокажені зціляються від своєї недуги. Проказа покинула їх. Всі ті місця, які були сповнені загноїння, всі ті місця, які завдавали їм болю і страждань, затягнулися ці рани, вони стали цілковито здоровими.
І це підтвердив, напевно, думаю, так, як написано в законі Мойсеєвому священник, так, ви цілковито очищені від своєї прокази. Ви можете повертатися до нормального життя. Ви можете повертатися до своїх сімей, до своїх родин. Ви не є небезпечними більше для них. І ось оця злоба, оця така, такий, такий дуже жалюгідний стан, в якому знаходилися оці люди, перетворюється на радість велику. І як ця радість має вихлюпнути із серця оцього кожного із цих прокажених? Що вони повинні зробити вперше? Куди вони повинні бігти? Що вони повинні робити? Вони біжуть найперше до своїх родин. Вони біжуть найперше до своєї сім'ї. Вони біжуть сказати, що вони цілковито здоровими є і ніякої небезпеки не несуть уже більше для них. І тільки один із десяти, і той був самарянин. Що цікаво, що ця історія – це не притча, це не алегорія, це історія, яка мала місце в місійній праці нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. І оскільки один прийшов подякувати, це засмутило Господа. Він запитує, де дев'ять. І ось радості і тривоги, болі, скорботи і печалі, все це є і нині. І сьогодні багато людей хворіють невиліковними захворюваннями. І сьогодні багато людей терплять різні скорботи і печалі. Кожен у своєму земному житті, проходячи цю мандрівку, не раз зустрічається з різними труднощами, небезпеками, з різними хворобами, скорботами і печалями. І не раз Господь проявляє милість свою. Особливо Господь проявляє милість до тих, хто просить Його про це, хто взиває до Нього про це. Подібно, як вони взивали: Ісусе, наставниче, змилуйся над нами, прояви свою милість. І ось людина отримує те, про що просила. Що вона робить? Куди вона біжить вперше? Ви знаєте, я часто говорю з молодими людьми, які отримали першу стипендію або отримали першу заробітну плату. І я їм кажу про те, знаєте, коли ви отримали першу стипендію, коли ви маєте перші гроші, зароблені вами, можливо, це перша ваша зарплата, Господь завжди дивиться, як ви себе поведете з тим, що ви отримали.
Дуже важливо, як людина поведе себе, що, на що вона витратить ці гроші, що вона з ними буде робити. Це дуже важливо, це архіважливо. Так само, коли ти одужав, ти відчуваєш себе цілковито здоровим. Куди ти направляєш стопи свої? Що ти робиш в цей час? Ну, дехто може зібрати своїх друзів і відмітити цю справу за чаркою горілки чи шампанського і сказати: хлопці, друзі мої, я цілковито здоровий, я хочу цією радістю з вами поділитися, ходіть но до мене. Що ти робиш, коли в тебе народилася здорова дитина? Батьки, що роблять в той час, коли народилася здорова дитина? Я дуже мало знаю тих молодих батьків, які біжать до церкви, падуть на коліна і кажуть: слава тобі, Господь! Хвала тобі, Господь, що моя дитина народилася цілковито здорова. Знаєте, що роблять в той час, коли народилася здорова дитина? П'янствують, радіють, але ця радість не є Божою радістю. І Господь часто думає, ти ще навіть не знаєш, що з цієї дитини виросте. Ти ще не знаєш, що чекати від цієї дитини, радості чи скорботи. Ти ще не знаєш, що вона тобі принесе в цьому житті. І ти радієш в такий спосіб, не принісши дяку, не принісши хвалу мені, Створителеві, який дарував це життя. І ця дитина народилася цілковито здорова. Будь-що інше, що відбувається в нашому житті, коли є якась радість, куди ти тоді біжиш з цією радістю? Що ти робиш тоді, коли ти це отримав? Оце питання до кожного із нас, зокрема. Сьогоднішнє Євангеліє навчає нас, що тільки один з десяти прийшов і віддав хвалу Богові. Ми всі молимося про закінчення війни. І цей день наступить. Обов'язково. Тому що кожна війна закінчується, і ця закінчиться. І мені дуже цікаво, як буде поводити себе наш український народ, коли закінчиться війна. Я можу вам запророкувати як. Будуть ставити пам'ятники, будуть прославляти людей, але чи будуть прославляти Бога і чи будуть дякувати Богові? Три знаки питання.
І ось тому дуже важливо, чого ми повинні навчитися в цій школі життя. Це дякувати Богу, славити Його, хвалити Його. Саме в цьому зміст християнського життя. І саме це є той перший матеріал для будівництва нашої палати на небі. Тому сподоби нам, Господи, навчитися цьому. Сподоби нам, Господи, щоб наше серце було сповнене хвали Тобі. Сподоби, Господи, нам виходити в Твою присутність брамами хвали, прославляючи Тебе устами і серцем, життям своїм, хвалячи, дякуючи і прославляючи Тебе, правдивого Бога, Тройці святій славимо Отця і Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос рождається.